Цієї Міндіч-гейт шобли. Але натомість ми бачимо, що поза кількома послабленнями, зокрема у справі Червінського, Магомедрасулова та ще одного детектива НАБУ, по Порошенку я не бачу послаблень. І я не бачу послаблень по працівниках УДО часів, Українського управління державної охорони часів Порошенка, тому що, значить, ці речі не залежали від Єрмака. Ці речі явно залежать прямо від Зеленського. І саме він вимагав прямого порушення закону, щоб розквитатися з потенційним політичним опонентом, якого він боїться і ненавидить більше, ніж Путіна. Інакше я не можу пояснити, чому цей процес іде таким шляхом, яким він йде.
Ну, от ви згадали про те, що не надають відповідних документів, тягнуть. А е, на цьому тижні відбувалося засідання тимчасової слідчої комісії, де був присутній вами згаданий Філіп Пронін, е, і Держфінмоніторинг не надавав документи відповідним антикорупційним органам, там, по-моєму, більше трьохсот днів. Оця тенденція, вона ж, я так розумію, зберігається. Як ви оцінюєте, до речі, це засідання, друге засідання Т С К?
Я думаю, що фінмоніторинг і Д Б Р, до речі, вони намагалися ним скористатися, щоб з одного боку себе спробувати відбілити, з іншого боку, щоб затягувати безпосередньо час і думати, як можна з того всього викрутитися. Те, що це Т С К засідає, це чудово. Те, що воно все ведеться в відкритому ефірі, можна дивитися, це є прекрасно. Але насправді тут мали би працювати правоохоронні органи. І ті, яким підзвітний, по суті, по своїй діяльності фінмоніторинг і Д Б Р. Тому що ці структури, вони явно свідомо не бачили ані перекидання грошей на Москву, ані виводу з державних рахунків мільйонів а мільйонів гривень, ані дивних переговорних процесів. І це означає дві речі, що вони мали дуже серйозного покровителя, і вони розуміли, що їм це все можна робити і можна займати таку абсолютно неадекватну законну позицію навіть зараз, коли весь цей скандал вихлюпнувся назовні. А з іншого боку, вони е, показують свою повну недієздатність і безвідповідальність. І ці структури, Д Б Р, зокрема, треба пере, пере, перезавантажувати абсолютно з нуля, тому що Д Б Р вже давно не працює як Державне бюро розслідування, воно працювало як Державне бюро репресій, а тепер таке враження, що Державне бюро покривання злочинів, треба міняти абревіатуру. А, на жаль, наш фінмоніторинг, ми теж не можемо на нього розраховувати тепер у контексті захисту інтересів української держави, контролю фінансових потоків. Тому що я так розумію, що команда Зеленського, вони вибрали для себе таку, знаєте, найгіршу з найкращих стратегій для злочинців. Якщо не можеш побороти корупцію, треба її очолити. Ну, я не впевнена, що вони боролися з корупцією, але те, що вони очолили цей процес, ну, воно так за останні шість років дуже серйозно виглядає.
І ми можемо мати в цьому контексті великі проблеми з нашими закордонними партнерами, тому що міжнародна система фінмоніторингу – це єдина система, яка обмінюється тими чи іншими даними. І якщо наш фінмоніторинг займається корупційними справами, а ще й політичною заказухою, це означає, що Україна може бути виключена з цієї міжнародної системи, що однозначно не є добре в контексті того, наскільки ми залежимо від фінансових потоків від наших західних партнерів. Питання, хто з цим всім має розбиратися? Поки що розбирається з цим Т С К, поки що з цим розбираються антикорупційні органи, на які до сих пір чиниться тиск. А наскільки інші правоохоронні органи захочуть долучитися до відновлення законності, це вже буде обговорювати. Сьогодні, до речі, буквально кілька годин тому прийшла інформація, що Татарова будуть звільняти нібито з Офісу президента, і йому вже шукають тепле місце. Кажуть, що одна з правоохоронних структур сказала, що у них категорично місця для нього немає. А кажуть, що його хочуть запхати в другу правоохоронну структуру. Чесно кажучи, я дуже боюся, щоб такі речі взагалі відбувалися, тому що що одна, що друга структура, про які я згадую, має дуже хорошу... Має хороше реноме в своїй діяльності на фронті просто Московської Федерації, і перекочування туди Татарова, воно буде підривним і дуже-дуже дискредитуючим. Цю людину взагалі не можна допускати до жодної державної посади, зокрема в структурах, які відповідають за національну безпеку і оборону. А навпаки, януковичівські риги мали би втратити будь-які позиції, будь-які можливості у нашій державі, особливо в такий час, коли у нас надзвичайно складна ситуація і на фронті, і на міжнародній арені.
Пані Софія, декілька слів про бюджет двадцять двадцять шість, який вже підписав президент Зеленський.
Ну, перше, це ганьба президенту, що він це підписав. Ганьба парламенту, що це було прийнято. Я нагадаю, що «Європейська солідарність» єдина, яка повністю і абсолютно голосувала проти цього бюджету, і скільки часу ми блокували трибуну. Єдині, ви нас питаєтеся, чому ми розблокували, а тому що більше жодна фракція не долучилася, і парламент був готовий голосувати за бюджет, навіть якби ми стояли біля трибуни. Це було би ще гірше. А так ми хоча б скористалися нагодою зі своїх місць висловити свою позицію і сказати все, що ми думаємо про недолугість даного бюджету. Ганьба президенту за те, що він не дослухався ані до громадськості, ані до військових, верховним головнокомандувачем яких він є. І ем, даючи цим бюджетом право депутатам мати свої хотілки, даючи цим бюджетом право на розпил мільярдів, сотень мільярдів гривень на абсолютно неефективні і некритичні для сучасної України напрямки, але не даючи можливості хоча б на кілька тисяч гривень підняти зарплату військовослужбовцям, Це просто відображає його позицію. Тут, на жаль, немає нічого нового, а все те, що ми спостерігаємо останні шість років. І навіть його героїчні поїздки на Куп'янськ, от я вчора побачила, як багато хто з блогерів раптово почали глорифікувати президента, що він поїхав в Куп'янськ. Ну так, добре, що він поїхав, добре, що він там був, це його робота, він має це робити. Але, чесно кажучи, було б добре, якби він додав реальної мотивації для військовослужбовців, а не черговою зробив піар-акцію для самого себе коханого. І зараз треба думати, що зробити з цими реаліями. Європейська солідарність подає зміни до державного бюджету. Дуже мало ймовірності, що їх будуть розглядати, але це те, що ми можемо зробити в законному полі. А ви вже всі, як громадськість, я звертаюся до наших глядачів, маєте можливість піднімати це питання в публічному просторі, тому що без зміни підходу до фінансування армії, без підвищення коштів на зарплати, без підвищення видатків на закупівлю техніки і снарядів, без перегляду спроможностей армії, без перегляду стратегії і тактики нашої армії, тому що не можна воювати людьми. Ми маємо зараз випереджати Московську Федерацію, випереджати технології і розробляти нові підходи для оборони своїх територій. Ну, ці всі речі мають продумувати. Але я так бачу, що в оточенні Зеленського все менше залишається людей, які вміють думати стратегічно, а вони якось думають взагалі не тою точкою, якою треба було би думати. Ну, але то, що знову ж таки в кулуарах ходить інформація, зараз шукають на голову Офісу президента людину, і поки що всі ті, кого думали, відмовляються, зараз будуть міняти голову фракції партії «Слуг народу», переглядають, хто буде очолювати потенційну партію Зеленського на наступних виборах. На жаль, в кулуарах знову відновилися розмови про вибори і як можна було би провести вибори президента під час воєнного стану. Тобто у нас починає, не, не просто завершується рік дуже складно, і парламентський рік, і, і взагалі рік в українській державі, але у нас, по суті, стартує надзвичайно складний, непередбачуваний і цинічний політичний процес.
Пані Софії, дякую.